Вчора у нас був день виживання, і нам довелося подивитися голоду в очі. А все тому, що Роман Михайлович ловив рибу, і нам з Нікітою довелося самим розпалювати вогнище. Все пішло шкереберть з самого початку, коли Нікіті сказали принести гілочки, а він приніс траву. Ти гніздо собираєшся мастить?
Ну, трава. Палочка. Стой, стой, стой. Палочка. Трава.
Але потім Роман Михайлович все-таки вирішив нам допомогти, тому що зрозумів, що ми нічого самі не приготуємо.
Як ти думаєш, ми сьогодні поїмо?
Думаю, не поїмо.
Блін, бракована, наверное. Ота пляшечка, як ти думаєш, для чого?
Залезть сюда.
Потім, поки дрова прогорали, ми вирішили пограти в Еліас, але навіть це в нас погано вдалося.
Зануда!
Сравнение там цветов, как называют еще?
Я не знаю.
Паленым воняет.
І що? Ну от його шліфують і виходить ідеальний.
Гранит.
Ідеальний граніт! Фігня, і нею так от б'ють.
Мухобойка.
Грати в нас не дуже вийшло, м'ясо вже смажив Роман Михайлович, тому ми вирішили трохи погуляти по селу.
Я ніколи не думала, що в одному селі можна знайти так багато різних цікавостей.
Перше, що я знайшла, це магазинчик в радянському стилі. Там я придбала морозиво, яке ще ніколи не бачила. До речі, було дуже смачно. Далі знайшли старий покинутий автобус прямо на березі річки. Потім ходили, милувалися гарними краєвидами та будівлями в радянському стилі. Час ніби зупинився тут. Ну а потім ми пішли їсти, і так як Роман Михайлович все зробив один, то день виживання можна назвати вдалим.